Innocentia – це бренд зі світовим ім'ям, який є одним із лідерів у галузі весільної моди. Понад десять років колектив Innocentia створює елегантні вишукані сукні, які вдягають наречені з різних країн світу. Команда компанії кожного сезону випускає нові колекції, розробляє нові моделі, які вирізняються індивідуальністю, неповторністю, оригінальним дизайном. Нині колектив злагоджено працює над реалізацією креативних ідей та проєктів. Тут працівникам гарантують конкурентну заробітну плату, офіційне працевлаштування, комфортні умови роботи, повний соціальний пакет, щорічну відпустку. Тут є можливості навчання для новачків, кар'єрного зростання. Станьте частиною команди «Innocentia». Нині на виробництві потрібні швачки та прикрашальниці весільних суконь. Більше про актуальні вакансії на підприємстві розкажуть фахівці обласної служби зайнятості. Телефонуйте за номерами нуль вісімсот шістсот п'ятсот тридцять вісім або нуль три сімдесят два дев'ятсот п'ятдесят двісті одинадцять.